У нас в новій формі. Перший момент, удар, відбивається Нова Англія. Цебро. Михайло вперед на Рибака. Рибак. Рибак розвертається, Рибак пробиває небезпечно. Вибиває. Праворуч Крамар в дотик на партнера. Григорусь. Перший удар Григоруся вище воріт на половині поля суперника. Єдине, що не вдається забити. <clears throat> Рибак. Далі на партнера. Момент Григорусь. Не забиває. Чи забиває все-таки? Забиває Григорусь. І ось так м'яч залітає в ворота. 1-0. Республіка відкриває лік забитим м'ячам в новому чемпіонаті. Забиває кращий бомбардир цієї команди Євген Григорусь. І не тільки цієї команди, а загалом чемпіонату минулого. І відкриває лік. Продовжує Республіка тиснути. Григорусь 2-0. 2-0. Євген Григорусь забиває вдруге.
Мені залазили за наші
Помиляється гравець Нової Англії. Дораш на Крамара. Крамар 3-0. Республіка забиває втретє.
Вони просто це, що вона ж теж
Ладно, безперечно. Тут Рибак. Рибак. Рибак залишається з м'ячем. Григорусь знову м'яч в сітці. Григорусь оформлює хет-трик. І от тут ще один удар. Знову Кучма прибирає. Готує удар. І там м'яч іде. Ще один удар повз ворота. Ну і нагадаю, друзі, що нас очікує ще один поєдинок, заключний в першому турі. Тут Кучма пробиває, Кучма забиває за Республіку 5-0.
Ну і приймає привітання від партнерів Роман Кучма з дебютом. 6-0 стає рахунок. Забиває Республіка ще один гол. Момент. Крамар. І м'яч в сітці. Роман Кучма. Момент. І ще один гол залітає. Кучма забиває сьомий. 7-0. Крамар. Крамар на партнера. Момент. Дорош. Ще один м'яч залітає. 8-0. Крамар. Вперед на Рибака. Рибак. Грає далі. Слесарев пробиває. Стійка. Рятує в цьому епізоді. Рибак. В центр. Крамар. Момент. І м'яч в сітці. 9-0 стає рахунок. Антон Крамар забиває на 37-й хвилині. Рибак далі на партнера. Можна пробивати. Крамар праворуч. Яськов момент у Республіки. І рахунок стає у нас 10-0. 10-0. Республіка попереду. Луганський. Передача вперед. Рибак на партнера. І м'яч в сітці. Антон Крамар забиває 11-й гол.
Кидання з бокової. Ще одне. Григорусь і м'яч в сітці. 12-0 стає рахунок. Момент. Республіка не забиває. Республіка продовжує контролювати. І ще один м'яч залітає у ворота. 13-0. Момент і м'яч в сітці! Ну зараз красень гол забиває Нова Англія. І все-таки свій гол престижу. І перший м'яч в чемпіонаті Нова Англія забиває, та ще й чинному чемпіону. Ну ось так. Давайте порадіємо за Нову Англію. Свій гол перший вони забили. 1-13 рахунок. Кучма. Кучма далі на партнера. Ну і ще один. Забиває Республіка. Ще один гол. 14-1. Ну, складно буде в цьому поєдинку, безперечно, звести статистику. 14-1 поки що Нова Англія поступається обох команд. Розіграш. Ткач. Пробиває вперед. Луганський м'яч в сітці. 15-1. Зараз привіт прилітає від Дмитра Луганського, і той робить ще більше перевагу чинного чемпіона. Передача Григорусь прокидає суперника. Григорусь пробиває м'яч в сітці.
Перехоплення. Заборона партнера. Дорош. Кучма. Дорош. І ще один м'яч забиває команда Республіки. 17-1 стає рахунок. І ще один м'яч залітає в ворота. 18-1. Ну і ще один гол забиває Республіка. 19-1.
Да, я не знаю, вот.
Дорош. Цебро. Цебро не забиває. Дорош вище воріт. Ну, ще один гол забиває.
Тут уже спорно. Це первый гол, который он
Ну, на цьому поєдинок завершується. Республіка перемагає 21. І